У Києві на Михайлівській площі відбувається Київпрайд. Традиційно там зібралися і ті, хто виступає проти ЛГБТ-руху. Влада Цимбаленко з нами на прямому зв'язку. Влада, чи багато людей зібралися і що взагалі відбувається?
Ігорю, трохи більше як півсотні людей зібралися сьогодні під Міністерством закордонних справ України для проведення ЛГБТ-фестивалю, а точніше, як там зазначили організатори і учасники, освітньо-благодійного заходу, оскільки зараз тут проводяться лекції, дискусії. Лекція, яка проводиться зараз на тему людей ЛГБТ у війську, благодійний, тому що також збирають гроші на дрони для наших військових. Я ж зазначу, що є і противники таких ЛГБТ-фестивалів. Вже була інформація про те, що поліція їх затримувала перед початком. Вони є і зараз, їх поліція трошки відтіснила, вони стоять на Михайлівській площі. Загалом можу сказати, що ситуація тут досить спокійна, оскільки поліції тут набагато більше, ніж учасників акції з обох сторін. Тому учасники ЛГБТ-фестивалю спокійно проводять свої лекції, яких буде сьогодні тут 4. А противники стоять трохи далі і викрикують різні гасла. Така ситуація в мене на зараз. Ігорю, тобі слово.
Дякую, Владо. Влада Цимбаленко про захід Київпрайд у Києві.